Всім привіт! Ось нарешті я дочекалася фотозвіту за схемою Афродіта. Вона просто неймовірна вийшла. Дуже-дуже ніжна, гарна, ажурна, цікава. Я безмежно вдячна пані Анастасії за ось такий чудовий фотозвіт. Вона вийшла просто красунечка. І нам дуже цікаво ваша думка, як вам прикраса подобається чи ні. Якщо ви маєте бажання придбати для себе ось таку красунечку, то пишете пані Анастасії. Якщо вас цікавить схемочка, то пишете мені. В описі під відео я вкажу посилання на мій Фейсбук та пані Анастасії. Якщо ви вмієте виготовляти самостійно прикраси, то чекаємо вас особисті. Також у описі під відео буде вказана вартість схемочки та вартість майстер-класу. Але якщо ви не вмієте виготовляти ажурні такі прикраси, бо при виготовленні вона трішки складненька, бо вона дуже-дуже ажурна, то вам необхідний іменно майстер-клас. Ми з невеликим терпінням будемо чекати на ваші коментарі, адже ваша думка найголовніша. Поділіться з нами своїми враженнями, як вам прикраса подобається чи ні, і чи вона взагалі варта уваги. Ми чекаємо на ваш коментар. До нових зустрічей!